На всіх твоїх дорогах пізнавай Його, і Він зробить рівними твої стежки. Молитва перед новим початком з Богом. Господи Боже наш, з тихим серцем і відкритою душею стаємо нині перед Тобою, перед новим початком нашого життя, перед новим етапом, який ми ще не знаємо і не можемо до кінця зрозуміти. Ми не поспішаємо і не шукаємо слів виправдання, а просто приходимо до Тебе такими, якими є, з нашою втомою, з тривогами, що накопичилися, і з надіями, які Ти посіяв у нашому серці. Ти бачиш кожен наш крок, кожну думку і кожен подих, і перед Тобою немає нічого прихованого. Тому ми звертаємося до Тебе в цій молитві, щоб бути з Тобою і відчути Твою близькість. Благослови цей момент, коли ми відкладаємо турботи і стаємо перед Тобою без страху. Очисти наш розум від зайвого шуму, а серце від тривоги перед майбутнім. Навчи нас входити в новий початок з довірою до Тебе. Нехай у цій молитві душа знайде спокій, а серце – опору. Ми хочемо починати все з Тобою і довіряти Тобі своє життя. Прийми цю молитву як щире прагнення бути з Тобою. Амінь. Молитва довіри Богові у новому початку. Господи Боже наш, у цей новий початок ми приходимо до Тебе з бажанням довірити Тобі своє серце і свій шлях. Ми не завжди розуміємо, куди веде дорога, і не завжди бачимо, що чекає попереду, але знаємо, що Ти є з нами в кожній миті нашого життя. Навчи нас не триматися за страхи і сумніви, а відкривати серце для Твоєї волі. Допоможи нам довіряти Тобі, навіть тоді, коли немає відповідей і коли тиша здається довшою, ніж ми очікували. Нехай у цій молитві наше серце вчиться покладатися на Тебе, а не лише на власні сили. Укріпи нас у довірі, щоб ми могли йти вперед без поспіху і без тривоги, знаючи, що Ти ведеш нас своєю рукою. Дай нам спокій у думках і мир у душі, коли майбутнє виглядає незрозумілим. Навчи нас приймати кожен день як дар і крокувати ним з вірою. Нехай Твоя присутність буде для нас опорою, а Твоя любов – світлом на нашому шляху. Ми довіряємо Тобі цей новий початок і все, що він принесе, знаючи, що з Тобою немає нічого, чого варто боятися. Прийми цю молитву як щире свідчення нашої довіри до Тебе. Амінь. Молитва віддання майбутнього в Божі руки.
Господи Боже наш, ми приходимо до Тебе з бажанням віддати Тобі все те, що ще не настало і що ми не можемо передбачити. Ми часто намагаємося тримати майбутнє у власних руках, планувати кожен крок і боятися того, що не піддається нашому контролю. Та нині в цій молитві ми свідомо передаємо Тобі наші дні, наші дороги і всі події, які чекають попереду. Прийми в свої руки наші плани, наші рішення і наші очікування. Навчи нас не триматися за те, що не можемо втримати, а довіряти Тобі з простотою серця. Коли нас огортає тривога за завтрашній день, нагадай нам, що Ти вже там і що нічого не відбувається без Твого відома. Укріпи нашу віру, щоб ми могли спокійно дивитися вперед, знаючи, що наше життя перебуває під Твоєю опікою. Дай нам мудрість приймати те, що Ти допускаєш, і терпіння чекати Твого часу. Нехай у цій молитві наше серце звільниться від тягаря контролю і знайде спокій у Тобі. Ми віддаємо Тобі наше майбутнє і довіряємо Тобі все, що ще має прийти. Прийми цю молитву як знак нашої надії і покладання на Тебе. Амінь. Молитва очищення серця від тягаря минулого. Господи Боже наш, у цій молитві ми приходимо до Тебе з усім тим, що носимо в серці з минулих днів, зі спогадами, які інколи повертаються, з помилками, за якими досі себе докоряємо, з образами і болями, що залишили слід у душі. Ти знаєш кожну нашу історію і кожну рану, яку ми намагалися приховати. Тому нині ми просимо Тебе очистити наше серце від усього, що обтяжує і не дає рухатися далі. Забери з нас тягар провини, гіркоти і жалю, які ми носили так довго. Навчи нас відпускати те, що вже минуло, і приймати Твоє прощення з довірою. Очисти нашу пам'ять від того, що ранить, і наповни її світлом Твоєї любові. Дай нам силу залишити в Твоїх руках усе, що не можемо змінити, і мирно прийняти новий початок. Нехай у цій молитві наше серце стане легшим, а душа вільнішою. Ми довіряємо Тобі наше минуле і просимо благословення на шлях, що відкривається попереду. Прийми цю молитву як щире бажання жити з чистим серцем і оновленою надією. Амінь.
Молитва миру в серці перед новим шляхом. Господи, Боже наш, перед новим шляхом, який відкривається перед нами, просимо Тебе про мир у серці. Ти знаєш, як легко душа наповнюється тривогою, коли ми дивимося вперед і не бачимо всього шляху. Тому нині ми звертаємося до Тебе, щоб Твій мир оселився в наших думках і почуттях.
Заспокой серце, коли воно хвилюється, і розвій тривожні думки, що не дають спокою. Навчи нас довіряти Тобі кожен день і приймати його з тишею в душі. Нехай Твій мир стане для нас захистом у хвилини сумнівів і опорою, коли бракує сил. Очисти наше серце від поспіху і внутрішнього напруження, щоб ми могли йти далі без страху. Дай нам спокій, який не залежить від обставин, і тишу, що приходить від Твоєї присутності. Нехай у цій молитві наша душа відчує полегшення, а серце впевненість, що Ти ведеш нас правильним шляхом. Ми довіряємо Тобі наші кроки і просимо, щоб Твій мир супроводжував нас на кожній дорозі. Прийми цю молитву як щире прохання про спокій і довіру до Тебе. Амінь.
Молитва світла і Божого проводу на новий шлях. Господи Боже наш, коли ми вступаємо на новий шлях, просимо Тебе бути для нас світлом, яке веде і не дає заблукати. Ми не завжди бачимо дорогу попереду і не завжди розуміємо, який крок зробити далі, але віримо, що Ти знаєш наш шлях від початку і до кінця. Освіти наші думки Твоїм світлом, щоб ми розпізнавали істину і не йшли за тим, що вводить у темряву. Провадь нас у рішеннях, словах і вчинках, щоб кожен день був наповнений Твоєю присутністю. Коли ми вагаємося і сумніваємося, будь для нас тихим голосом, який спрямовує і заспокоює. Захисти від помилок, що народжуються з поспіху, і від доріг, які віддаляють від Тебе. Нехай Твоє світло стане для нас орієнтиром у виборі, у праці і в стосунках з людьми. Дай нам бачити шлях не лише очима, а серцем, відкритим для Твого проводу. Ми довіряємо Тобі наш рух уперед і просимо, щоб Ти йшов перед нами, крок за кроком, ведучи нас дорогою миру і правди. Прийми цю молитву як щире прохання про Твоє світло і Твій провід у нашому житті. Амінь.
Молитва сили на кожен день нового етапу. Господи Боже наш, у кожному дні цього нового етапу ми потребуємо Твоєї сили більше, ніж власної витривалості. Ти знаєш, як швидко виснажуються наші думки і як серце втомлюється від постійних турбот. Тому нині просимо Тебе укріпити нас силою, яка приходить від Тебе, а не з людських можливостей. Дай нам міцність у хвилини слабкості, терпіння, коли шлях здається довгим, і надію, коли бракує підбадьорення.
Навчи нас приймати кожен день не як тягар, а як дар, у якому Ти поруч. Коли ми стикаємося з труднощами, будь нашою опорою, щоб ми не зламалися під вагою обставин. Захисти нас від виснаження духу і від зневіри, що тихо підкрадається. Наповни наше серце тихою силою, яка не кричить, але тримає. Нехай Твоя присутність додає нам наснаги вставати щоранку і йти далі з довірою. Ми просимо Тебе про силу не лише для великих рішень, а й для простих щоденних кроків. Прийми цю молитву як щире прохання про Твою підтримку на кожен день нашого життя. Амінь.
Молитва Божого благословення на новий шлях. Господи Боже, стоячи на новому шляху нашого життя, ми просимо Твого благословення на все, що чекає попереду. Ти бачиш те, чого ми ще не знаємо, і знаєш кожен поворот нашої дороги. Благослови наші кроки, щоб вони були сповнені мудрості, а не поспіху, миру, а не тривоги. Нехай Твоя благодать супроводжує нас у рішеннях, словах і вчинках. Захисти від помилок, що народжуються зі страху, і від шляхів, які віддаляють від Тебе. Навчи нас розпізнавати Твою волю навіть у тихих підказках серця. Коли шлях буде ясний, дай сміливість іти. Коли буде незрозумілим, дай довіру чекати. Нехай Твоє благословення торкнеться нашої праці, наших стосунків і всіх намірів, які ми несемо в собі. Наповни цей новий шлях світлом Твоєї присутності, щоб ми не йшли самі, а завжди пам'ятали, що Ти поруч. Нехай кожен день буде знаком Твоєї любові і турботи про нас. Прийми цю молитву як щире прагнення жити під Твоїм благословенням. Амінь. Молитва захисту від страху і тривоги. Господи Боже наш, у цьому новому етапі життя ми приходимо до Тебе з усім тим, що інколи наповнює серце страхом і тривогою. Ти знаєш, як легко думки починають малювати важкі картини майбутнього, і як душа втомлюється від постійної напруги. Тому нині просимо Тебе огорнути нас Твоїм захистом і відігнати від нас усякий страх, який не походить від Тебе. Заспокой наші думки, коли вони розбігаються, і наповни серце миром, що перевищує людське розуміння. Навчи нас не піддаватися тривожним відчуттям, а щоразу звертати погляд до Тебе.
Коли страх намагається керувати нашими рішеннями, будь нашою твердинею і опорою. Укріпи нас вірою, щоб ми пам'ятали, ми не самі і наше життя в Твоїх руках. Захисти наш розум від сумнівів, а серце від зневіри. Нехай Твоя присутність стане для нас щитом у хвилини неспокою і джерелом надії в темніші миті. Ми довіряємо Тобі наші страхи і тривоги та просимо наповнити нас Твоїм спокоєм. Прийми цю молитву як щире прагнення жити без страху, покладаючись на Тебе. Амінь.
Молитва благословення дороги з Богом. Господи Боже наш, стоячи на порозі нового етапу життя, ми просимо Твого благословення на дорогу, якою Ти поведеш нас далі. Ти знаєш кожен наш крок ще до того, як ми його зробимо, і бачиш шлях, який для нас прихований. Тому з довірою віддаємо Тобі наше майбутнє, наші плани, наміри й очікування. Благослови кожен день, що приходить, і кожну справу, до якої ми будемо братися. Нехай Твоя мудрість веде нас у виборах, Твоя сила підтримує у труднощах, а Твоя любов наповнює серце миром. Коли дорога здається важкою, будь нашим супутником. Коли вона світла, навчи нас дякувати. Захисти нас від поспішних рішень і направляй до того, що служить добру. Нехай наше життя буде не просто рухом уперед, а ходінням разом із Тобою. Освяти наш шлях Твоєю присутністю і даруй відчуття, що з Тобою ми на правильній дорозі. Ми довіряємо Тобі все, що попереду, і просимо Твого благословення на кожну мить нашого життя. Амінь. Якщо ти відчуваєш, що стоїш на порозі нового етапу життя, нехай цей шлях буде під Божим покровом. Запрошую тебе перейти до Псалма 90-го, молитви Божого захисту, яку читають у часи змін і випробувань. А після нього 7 сильних молитв захисту, щоб серце утвердилось у мирі й довірі. І на завершення – молитва подяки Богові. Бо всякий шлях, розпочатий з вдячності, веде до світла. Нехай Господь буде з тобою на кожному кроці.